Від початку війни Католицький Карітас Угорщини вже надав Закарпаттю гуманітарну допомогу вартістю у триста мільйонів форинтів. Організація приділяє окрему увагу віддаленим регіонам, де проживають угорці. Цього разу директор католицького Карітасу Угорщини Габор Ечі передав у Рахові медичні засоби, ліки, знеболюючі та інфузійні розчини для проведення операцій на суму більше, ніж двадцять мільйонів форинтів.
Fontosnak tartjuk azt, hogy fokozott figyelemmel legyünk most a, ezekre a területekre itt a Felső-Tiszavidékén, hiszen megnövekedett itt is a lakosság száma a belső menekültek által, aztán sebesülteket is hoznak ide a kórházakba, viszont megfelelő.
Для нас важливо, щоб у цей час ми приділяли більшу увагу цій території у Верхньотисянському регіоні, адже через велику кількість вимушено переміщених осіб зросла кількість проживаючих в регіоні, та поранених теж лікують в тутешніх медичних закладах. Але медичне устаткування та ліки не доставляються у потрібній кількості, тому для нас було важливим завданням пильнувати за цими лікарнями та по можливості допомагати їм в тому, чого вони потребують.
Igen, fontos az is, hogy az itt szórványban élő magyarság azért érezze a kapcsolatot és a törődést is az anyaország felől, és velük is tartva a kapcsolatot, hiszen korábban már az orvosmisszió révén kapcsolatba kerültünk, és most is így tartjuk ezt, és segítjük őket, őket élelmiszerek ellátásban, illetve egyéb szükséges dolgokban.
Також важливо, щоб ті угорці, які проживають в цьому регіоні, відчували підтримку з боку Угорщини. Ми вже давно підтримуємо з ними зв'язок. Ще через місію лікарів-волонтерів у нас виникли контакти, які і намагаємося надалі підтримувати. А лікарням ми допомагаємо медичними засобами. Зараз ми принесли матраци, засоби, які потрібні для проведення операцій, шприци, ліки, знеболюючі засоби та захисний одяг та рукавички.
A kórházakat pedig a... Tehát azok, amik fogyóeszközök, és amihez nincs utánpótlás, azt igyekeztünk mind beszerezni, főleg Németországból, a partnereink révén, és Magyarországról is, és így kerültek ide.
Тобто такі речі, які постійно потрібні і які важко отримати цим закладам у достатній кількості. Ми намагалися дістати все це за допомогою наших партнерів з Німеччини та Угорщини. Так вони потрапили сюди. Частину медичних засобів було зібрано в Німеччині послом доброї волі католицького Карітасу.
Die Kontakte entstanden durch die katholische Caritas.
Я вже неодноразово бував на Закарпатті завдяки місії лікарів-волонтерів католицького Карітасу. Був і в Рахові, і бачив, що є такі речі, яких не вистачає в лікарнях. Я організував збір допомоги у місті, де я проживаю. І таким чином ми змогли зібрати та принести сюди медичні засоби на суму майже в тридцять тисяч євро. Наприклад, вантаж містить шість тисяч доз знеболюючого препарату та інвалідні візки. Головний лікар Рахівської лікарні розповів, що католицький Карітас Угорщини вже довгі місяці допомагає їхньому закладу, починаючи від гумових рукавичок до вкрай потрібних для проведення операцій приладів.
Що надзвичайно важливо, що ця допомога є попередньо обговорена, узгоджена, і те, що має потреба наш заклад, наші пацієнти, наш медичний персонал, ми наступного разу отримаємо. Тому дуже дякуємо за таку підтримку. Дуже важливо відчувати підтримку міжнародних партнерів в цей час. Дякуємо і сподіваємося на надії на наступну співпрацю.
Католицький Карітас Угорщини також передав спеціальні ліжка для дитячого відділення Рахівської лікарні.